Мийка наша розташована в центральний міський район, практично центр міста, вулиця Українська, проїзна вулиця. Саме перше, це, звісно, місце, щоб підходило під трафік. Процес будівництва, ну, як будівництво. Знайшли землю, знайшли людей, які підготують землю до будівництва, а потім вже LuxWash, їхні бригади поетапно будували фундамент, бетон, каркас, апаратура. Присутствував на всіх процесах от А до Я. Задоволені, задоволені, да. З розхідними матеріалами якраз все добре. Зразу реагують, відправляють нові запчастини. Тут відлажено добре, хорошо. Не встигли подумати, вже на нову почту приходить, що вам відправлена посилка. Запрошуємо мешканців Кривого Рога на нашу автомийку Українська 29. Качественно, швидко і недорого.